Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на ділянці своїй за селом на Малині. Ось приїхав підживити, полити її. Це у нас сорт Полана. Будемо зараз вносити добриво в капельний полив. Спочатку десь півчаса ми її пролємо. Ось бачите, скільки вже тут хвороб і кліщ на неї є. Вже вона потребує обробки. Все не вистачає ніяк часу обробляти полистове. Тому що і малину возимо, і кавун возимо. Приїжджаємо пізно, цілий день їздимо, а кропити не вистачає ніяк часу. Там далі в нас іде Маравіла і Мапема. Зараз вам покажу, яка там ягода за розміром. Сорт Мапема. Ось бачите, вона така йде чуть продовгувата. Гарний сорт, але він дуже потребує калія, тому що кришиться, йому дуже треба багато калія. Маравіла, вона ягода крупніша. Дивіться, яка за розміром. Бачите, яка ягода. Ягода взагалі чудова, здорова. Ну, я вам кажу, це просто, бачите, ще навіть якась комашка на її лазить. Бачите, який розмір її. Саджанці будуть в наявності. На каналі я скажу, коли буду розпочинати сезон саджанців. Так що слідкуйте за каналом. Саджанці буду відправляти як і Укрпоштою, як і Новою поштою. Кому буде потрібно, то звертайтесь. Гарний сорт такий. Цей сорт можна використовувати на свіжому ринку. Ось бачите, яка малина. Ось так. Така наша діляночка. Тут у нас іде херитеч, бачите, він теж пізніший.
А це наша я Маравіла і Мапема. Цього року ми її не підв'язували, хоча вона і потребує підв'язки. В подальшому будемо ставити стовпи і підв'язувати її. Що ж, йдемо зараз, я вам покажу, яке я добриво буду давати. Це добриво я вже використовував біля дому. Я вносив його два з половиною кілограми. Там у нас було двадцять сотий десь біля дому. Це добриво називається Мастер. Ось. Тут у нас по два з половиною кілограми. Ми будемо давати десь на тридцять сотий, будемо давати десь три кілограми. Тобто з розрахунком на десять сотий один кілограм. Ну і, звісно, через днів п'ять зробимо тут кальцинітом. Дамо добриво від Яри Тери кальциніт. Ось так. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.